двадцять дев'яте травня і дощ. Дощ, вчора було сонце, а сьогодні вже дощ. Ну що, Закопане — це Закопане. Вчора було ясно, сонечко, сьогодні вже опять дощ. Ну, такий не очень великий, а в обід передають вообще бурю. Ну, така перемінлива погода. Я йду до, на роботу, до праці. Сьогодні у мене повен робочий день, ну, трохи легший, ніж, ніж міг би бути. Так що я сьогодні думаю, що буду трошки свободніша, бо вчора прям була забита цілий день без, вообще без переривів. Ой, вчора з мамою вечором ходили гулять, так я там поснімала трохи, в кінці відео добавлю. Вона мене вчора водила гулять, показувала мені Закопане, бо я ж працюю і практично немає времени, щоб піти і щось там десь подивитися, погулять по городу, по місту. А вона мене вчора повела, каже, я тебе поведу по таким містам, де ти ще не ходила. Що ми вчора гуляли. Ну так і що, значить, розкажу. Гуляти. Вийшли десь ми часов, навірно, пів восьмого, може десь так. І пішли гулять. Гуляли, мама мені зразу сказала, що цей маршрут буде не дуже легкий в плані е, кілометражу. Ну і пішли ми собі гулять, гуляли, то знімали, людей було не дуже багато на Крупувках. Но як для вівторка, то прям, ну, нормально. В общем, ми гуляли, гуляли, і сиділи, і все таке, а потім уже як ішли додому, у нас на Крупувках піднімалися і побачили поліцію. Що поліція стоїть там біля одної лавочки. Ну і ми проходили якраз мимо того місця. І що? І, значить, а, наверное, якийсь випивший мужичок. Вони його там наручники йому оділи, не могли запхнути в машину. А ще один підійшов і почав кричати, нецензурно лаяться до цих поліцейських, що вони так, типа, делають. Ну, в общем, йому пару раз сказали, типа, іди, тому що ти з нами поїдеш. А він, короче, не слухав, далі почав, ну, матюкався на них, в общем, нехорошо казав. Ну, і, в общем, його теж скрутили. Потім визвали підмогу і забрали того п'яного сильно.
І цього, що сильно возмущався. Мама так розстроїлась, капець. Я, чесно, не знала, що вона в мене така мнительна. Вона так розстроїлась, прийшла додому, прям їй плохо, їй так жалко було тих п'яних. Капець, кажу: мама, ну для цього ж поліція і працює, щоб в Закопаному було безпечно. Якщо вони нічого поганого не робили, то їх відпустять. Не треба там прям хвилюватися за них. Ну, а якщо робили щось, якийсь дебош, то я вважаю, що це правильно, тому що, ну, приїжджають туристи, вони хочуть бути в безпечності. Так що, ото такі діла. Така ситуація вчора. Вчора у нас була з мамою. Погуляли, чуєте? Так, значить що, дівчата вийшли гулять.
Добрий вечір.
Не, не здавайте, коли це вечір, чи день, чи утро.
А,
Просто вийшли гулять. Мама сьогодні буде мене вести по новому маршруту. Сказала, що якщо я хочу дуже сильно погуляти, то вона мене може повести.
вона ніколи там не ходила ще. А я кожен день ходжу.
Так що сьогодні будуть інтересні види з Закопаного. Представляєте, обично по види кудись іду, їду, а сьогодні прямо з Закопаного.
А саме інтересне, коли у мене люди питають, я зайшла в Жабку купити мороженое, е, е, кофе Вовику. А вони питають, де ви брали таку е, трускавку, а я не можу об'яснити, де. Так що Ліда зараз вивчить вулиці і скаже мені, щоб я могла людям об'яснити.
Хм. Де знаходиться именно, да?
Ну да, да.
Так, яка у нас обстановка на Крупувках? Сьогодні у нас вівторок.
Да.
Вівторок, якби не сезон. А на Крупувках люди є. Є, мама, да, люди, як ви вважаєте?
Да, повернись туди, покрутись.
Ну, я вважаю, що нормально. Є люди. Не пусто, могло бути і пустіше.
Казав батько сьогодні, я, наверное, мене багато.
Ні, не багато.
Він іде в сім часов утра обично на роботу сюди, то каже, одна-дві людини тільки йдуть е, десь теж такі, як і він, на роботу.
Угу.
А сьогодні йшов трошки пізніше, десь у пів восьмого, то каже, людей було вже валом, прям таки півчаса роль грає.
Да. А вообще із середи, кажуть, уже будуть в Закопане їхати туристи, тому що опять довгі вихідні, свято. Так що опять будуть Боже чало.
Яке свято?
Так що будуть опять туристи, опять будуть.
Це не Тройця?
Ну, у нас це Троїця, а у Польщі якось воно. Я от питала в одної польки, вона у нас клієнтка була. Е, вона спрашувала, чи є у нас таке свято. Я кажу, у нас именно такого немає, може, є щось подобне. Объяснила, яка он.
Повертаємося.
Ой, диви, як в мене засвічує. Це так завжди? Диви.
Ага, значить, е, я объяснила примерно, е, як виглядить наша Троїця. Вона сказала, що у них є теж, типа такого, як е, такого свята Троїці, але воно не дуже сильно прям празднується, ну не таке велике, як Боже чало. А у нас такого немає, я не знаю. От я думала, думала, у нас наче немає такого нічого. Хоча треба хорошо подумати.
Скоро Богданчик нам буде все об'ясняти. Він дуже усиленно зараз изучає релігію.
Да.
Сідає їсти, включає мультики, і всім... Я кажу, що ти дивишся? А він каже, це релігія.
Да, він ще й з дому у нас любив такі всякі в церкву ходить, е, релігіозні пісні слухати.
Угу.
А тут е, в школі ж, ну, в Україні то немає е, уроків в школі релігіозних. А тут у них в школі є релігія, він на неї ходить, йому нравится. І він сам потім ізучає все, що йому треба, які теми. Так що Богдан у нас, да, по- релігію любить. Ми зараз куди, тут будемо?
А де ж та гама? Ми її пройшли вже?
Та ні, ну як.
А ми не будемо до неї доходити.
А нам сюди, да?
Да.
А це представте.
Ну нічого, там буде магазин. Ми зараз дійдемо до
Да? А він не закритий буде?
Ні, ну це ж.
Хочу морожене. Та, що на дієті сидить. Ну, що делать, да? А що робити?
Зараз дійдемо до нового магазинчика, і Ліда вам покаже.
Угу. Коротше, якщо ви думаєте, що ми тут тратимо з мамою багато, <laughs> багато грошей, то ми з нею вибрали саме дороге мороженое, думали.
Розкошуємо.
А воно стоїть дешевше води. два двадцять дев'ять стоїть морозиво і два шістдесят дев'ять стоїть вода. Коротше, наша гульня сьогоднішня.
Ми зараз його їсти не будемо, ми зразу викидаємо. <laughs> Не пробуючи.
Шутка, ха-ха. Ні, наша, коротше, гульня сьогодні обійшлася нам дуже дешево в магазині.
Так дайте я ж вам розпаковочку сделаю хоть.
Покажи, як воно. А ну-ка, як воно хоч виглядає.
Да, наркотики. Ну що, мукбанг?
Попробуємо, яке воно. Пахне. Як активірований уголь.
Два в одному.
Не пойму, мама, надо, щоб попробувала.
Смішне, да? Батько дома добріше робив.
Угу.
Все, топаємо. Якщо буде все нормально, то ще включимося.
Вічна стройка стадіона, ніяк не достроять.
Це стадіон?
Да, це буде стадіон. Тут колись і був стадіон, а це його реконструюють.
О, ти мені зараз покажеш, де Діана в спортзал ходить. Це знаю. Кожну дірку носа сунем.
Оце мама мене завела, так завела. Ну, це тільки вона може знати, де це такі відоки.
Зупинка.
Дівчата сіли віддихнуть. Дивитися на Гівон і віддихати. Як вам прогулка, мама?
Ой, супер, мені так подобається ця дорога. Я так хотіла, щоб мною хтось походив. <laughs> Це сьогодні просто чудо, що ми сюди прийшли.
Ну,
Можна у вас поправитися, поки у вас зеркало наяву?
можна. Можна поправитися.
Можна показати, скільки я пройшла?
Давайте.
Подивитися.
Я ж стільки не пройшла, це точно.
Ну, я три пройшла вже з Богданом утром, так що чотири чотириста.
чотири двісті.
чотири чотириста двадцять, шість тисяч шагів, триста шість триста тридцять шагів.
А, дальше. Угу.
І чотири чотириста двадцять. То умничка.
Угу.
М. Це ще ж не вечір, це ми тільки в одну сторону пішли, а ще стільки ж треба назад пройти.
чотири чотириста.
Та ні, <laughs> півтора і півтора, три.
<laughs> Угу.
Нормально, я дома покажу. Йдемо.
Да, Юш?
М.
Ну, йдемо. Добре. Дівчата посиділи і йдуть далі. Блін, чекаю клієнтку, яка спізнилася вже на півгодини, і від того часу знову спізнилася вже на п'ять хвилин. В общем, погода у нас налажується, налагоджується, стає більш ясніше, сонечко просвічується. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. Побігла я работать. Всього вам найкращого.